Кажіть, бо я не дуже можу говорити. В адміністрації за ці дороги прийшли говорити.
В цьому році виділено з обласного бюджету два мільйони гривень для ремонту доріг в Снятинському районі. Е, значить, був відбувся розподіл доріг, п'ятсот тисяч дали на дорогу Снятин-Косів, триста тисяч дали на дорогу Будилів-Красноставці і мільйон двісті Тулуків-Стецева. Основні кошти були зосереджені на ремонту дороги від Задубриців і до Заболотова. Ганьківці практично, від Ганьківців до Шевченкової там дорога практично немає. Я проїхав, знаю. Основне завдання стоїть зробити безпечний проїзд, якраз і всі кошти зосередити на ремонту дороги від Ганьківців, там, де від Задубриців, Ганьківці і пішло далі. Зібранівка, Шевченко, Рожполе, ті села зробити. Буде мільйон сімсот тисяч, ми будемо освоювати. Обіцяли, що почнеться ремонт доріг ще у травні місяці. Ну,
Вони були, вони об'їздили дорогу, подивилися. Тобто
для цього ми е, готуємо лист за підписом, ми вчора на апаратній нараді розглянули. З нами е, вчора на апаратній нараді питання стану доріг в районі піднімалось, бо як і вас, так і мене не задовольняє той стан доріг, бо я такий самий, як і ви, громадянин, маю машину, їжджу машиною, і мені, ну, це просто жахлива дорога там у вас, найгірша в районі, скажу відверто. Проїхати і їжджу по інших районах області, дорога ще гірша. Повірте, в Снятинському районі стан доріг порівняно з населеним пунктом нашої області найкращий.
Ну, вибачте, ми не прийшли рівнятися на гіршу дорогу.
Ні, чекайте, чекайте, ви послухайте.
Ми хочемо кращої дороги.
Ну я розумію, ну то ви...
І, і ще поправку не перекриємо дорогу, ми просто вийдемо на пішохідний перехід, щоб не було ніякої відповідальності потім за це. За це за собою нічого не тягне.
Ні, ну та... Ні, ну шановні, та ви зрозумієте, що це нічого не, не зміниться, не подасть.
Перехід по пішохідному переході.
Ми на...
Зміниться. Ми маємо, ми маємо результат, ми маємо.
Рішення сесії обласної ради відбулось тому три тижні назад. Прийнято рішення.
Ви розумієте, якщо люди вже сюди приїхали, вони вже не готові чекати знову якихось результатів, листів.
Ну чекайте. Ну не від мене залежить.
Це є кра...
Ви можете це зрозуміти, що ні від мене, ні Івана Михайловича залежить.
Це вже є межа, яка доводить людей до радикальних дій. Це є вже та межа, яка доводить.
Дивіться, в Рожполі зробили до сільської ради. Від сільської ради хоч бери і лягай там. Яму столи собі ковдру і спи. І смола чіпляється до ніг. Ну що це за дорога? Мати Господня, та це ж це, це якесь, я знаю, минуле століття. Ну як це так іде? Туфлі всі у смолі, каміння по дорозі розлетілося. У, від Андрія Кабана до магазину лишили ями страшні. І все.
Я вас почув. Я не ховаюся і завжди готовий, можете заходити до мене, я можу приїхати до вас, немає ніяких проблем. Якщо мене не почують разом з вами, то дійсно є такий радикальний крок, я десь навіть перекриття тої дороги, там десь, ну, ну не може інакше, я це розумію і прекрасно, я на вашій стороні.
Фури їздять досить.
Люди настроєні, розумієте, дійти до кінця вже, бо там, там вже нема куди чекати далі.
Я розумію. На слідуючий тиждень ми зустрічаємось вже з представниками з області.
Ну так, так. І тоді ми, і ми беремо ще з людей, е, щоб були так само лишні депутати, були присутні ще дивіться.
Кличу Буджака сюди, хай йде. Домовили. Дякую всім вам за вашу громадську позицію. Дякую. Бо дійсно я це розумію. Це болить мене і, і вас болить. Я це розумію. Вас в першу чергу, ви там кожен день, розумієте?
Ну ми поцікавимося, хто розуміється, хто має.
Я раз у тиждень проїдуся чи раз у місяць, а ви кожен день там їздите. Я це розумію, хлопці.